Добрий ранок, шановні. Комко Анатолій Anatoliy with CAM. вісім п'ятнадцять, вісім п'ятнадцять, п'ятнадцять хвилин до пар. О, блін, час грає зі мною всі шутки. Я тільки, бачите, піднімаюсь по юності. І це все тленно. Все тленно, я біжу. Батарея вмирає, я завтикав зарядити. У нас кінчилась друга пара. Привіт, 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 привіт. У нас кінчилась друга пара, і я валю печат. Дай, кстати, флешку. Привіт. Да, чи ми вже? Чи ми вже? Ми вже, ми вже, ну, ну не важно. Да, от мені Влад дає флешку, бо на ній є звіти, які ми зараз будемо печатати. Тут Аріна. Аріна, привіт. І, коротше, от такі от пироги, так що ми полетіли в триста десяту. Батарейка, блін. Хм. От у нас вже кінчилась фізра, ми тут, бачите, роздівалися. Що? Це, це Ван Дам. Ван Дам. Ван Дам. Батарейка все сідає, я не знаю, наскільки її хватить, чесно кажу. Зараз буде в нас програмування. До трошки, мабуть, вже не дійде, да? Ні, навірно. <laughs> Вот, так що ми повалили на програмування, і сьогодні ще театралка, так що да, так що сьогодні ще все. Да, да. Так що да.
Давай.
Барапапам, бачите, вона. Ну, Саня, як завжди, тут Славік, тут Влад, а я хаваю сосиску в тісті.
Щоб всі знали.
Всі мають знати, що Толік хаває сосиску в тісті.
Боже, Толік, хоч вижити.
Ну я, ну я рідко її їм, ні, я це не вирішу. Я рідко їм, я взагалі рідко їм.
Дивись далі. Значить, конкурс художній.
Короче, ми нарили скрипку, і зараз Макс тут питається. А ну, надрачуй, пожалуйста.
Бачиш, локоть ніби ти зафіксував, рухаєш тільки.
Я знаю, дай попробуй, Макс.
Ні.
Ну блін.
Ні.
Ну в мене камера вмирає.
Не дам.
Коротше, я нарешті знайшов людину, яка согласилась, боже, ви не повірите. Це вона. Да, я не знаю, яким боком, що, що її заскочило, та. Та, ага.
Здати тут літературу. Другий тиждень.
А кому, кому, кому? А, я понял. Я понял. Мара сильна, сама чітко вчила. І, коротше, їй не Unreal здати. Вот.
Він, е, це нормальний апарат?
О, оце?
Він качественно знімає?
Так.
Знімає вас. Ні, серйозно?
Нормально.
Дивіться. То я тобі буду щось просити.
А так завжди. Вчора мене вже дві людини просять. Толік, зніми мені відео, а тут ще третя.
Ні, це стосується.
Це Оля, Оля, ти вже, да?
І, і ми, ми тут уже розпутаємо якусь.
Да, ми тут вже.
Ну, ну ви поняли.
Ну, коротше, Оля подарила Сані отаку штуку, а ці дівчата, подивіться на їх гарні очі.
Це вона! Це вона! Це вона! Це той, що за камерою начав.
Вони вже не цеплята, вони вже дві курки.
Ніфіга!
А це вже серйозне оскорблення.
А він петух і качка.
Петух і качка, боже. Коротше, розпутую цю всю фігню, бо в натурі дивіться, як замотали.
Тебе твоя куртка після.
Я не знаю, це, це такі офігенні руки треба мати, я не знаю.
Подивись.
Козочка.
Мастера свого діла.
А ти розпут? Ні.
Половину.
Ні.
О, чуєте оцю пісню? Get lucky.
У мене своя грає.
О, да-да-да.
Що, Daft Punk?
Е, Цей, Daft Punk.
Да.
Mm.
Точно. Бля, в нього прикольні пісні.
Блін, воно обліже не було, чорт. <laughs>
Знімав Толіка нас на весь екран.
Так і було.
А на бал, а на бал не роблять ніякої сценки.
Когось руки криві.
No.
А ми танцюємо.
Я знаю, а я буду співати.
Ти, ти будеш знімати.
Тут уже камера здохає, то я думаю, довго не продержить.
Местный оператор.
Да, так що давай, туш, туши її, бо що да, додому що дойти.
Все. <laughs> Все, <laughs> саме.
Тушим світ.
Воно вже... Ми вже в ефірі. Толік купив печеньки.
Так.
Дофіга.
Да, і він справив Насті. Настя, блядь,
Настя.
Все, <laughs> закінчив.
Віку.
Все.
Він Віку справив, да, це.
Все, ще раз пробую.
Все, блін, негарний, а так, няшка. <laughs> Ужас. Коротше, все, я вже вдома. Я вже купив печеньки, там ми просто камера вирубилась якраз коли ми печеньки з ребятами купляли. От я вже вдома, зараз буду робити монтаж цього вложика і буду робити зра... далі конкурсну роботу зразу ж, бо... Бо багато там роботи, оказується. Це три де моделі, це вам не шуточки. Вот, такі от пироги. Так що, на сьогодні все. Підписуйся на канал, став лайки, розповідай друзям, комент. Не забувай коментити. Тикаю куди-небудь. От, з вами був Комко Анатолій, і ви дивились Anatoliy with CAM, типу дуже неожиданно. Все. Бувайте. Ні, не так. Печеньки. Печеньки рішають. О, точніше.